Давно вже не думав, що я зможу таки колись вимовити цю фразу, але зараз я можу сказати її з повним на те моральним правом. Нарешті, нарешті ми можемо показати вам справді унікальний девайс. З його попередником та засновником усієї лінійки, до якої цей девайс належить, ми з вами, в принципі, вже непогано знайомі. І от не так давно Samsung вивів цей унікальний пристрій і на наш із вами ринок. Знайомтесь! Фотоапарат, ні таки смартфон Galaxy S4 Zoom. Ви вже, напевне, бачили наш репортаж із презентації цілого сімейства нових смартфонів сімейства Galaxy S4, серед яких була присутня і дана модель. І хоча її попередник Galaxy Camera чітко належала до категорії цифрових фотоапаратів, Zoom уже представляє категорію смартфонів. Тут є відповідний GSM-модуль. В апарат вставляється сім-карта, і він працює як повноцінний смартфон. Дивишся на нього з одного боку — смартфон без будь-яких питань, з усіма фірмовими рисами сімейства S4. Так само і в плані технічних показників. В основі фотоапарату лежить двоядерний процесор з частотою в 1,5 ГГц, 8 ГБ пам'яті внутрішньої і 1,5 ГБ оперативки. Екран суперамоледівського типу на 4,3 дюйми, роздільністю 960 на 540 точок. Є фронтальна камера 1,9 мегапікселів. Основна ж камера, повертаємо апарат і бачимо, по суті, справжній цифровий фотоапарат з нормальним повноцінним об'єктивом, який ховається в момент своєї бездіяльності за захисними металевими шторками. Навколо нього, звернемо на це особливу увагу, розташовується поворотне кільце. Це, треба сказати, серйозний прогрес і універсальність. За допомогою цього кільця можна зумувати зображення, наближуючи чи віддаляючи об'єкти зйомки. Це ж кільце забезпечує швидкий запуск камери. Просто прокрутили в режимі смартфону і отримали відповідне меню для оперативного запуску потрібного режиму. Усе, як бачите, зроблене для того, щоб смартфон максимально швидко перетворювався на фотоапарат. Тут же з цього ж боку девайсу бачимо інші неодмінні атрибути фотоапарату. Спеціальна підсвітка автофокусу, спалах, він тут, на відміну від інших смартфонів, більш серйозний, ксеноновий. Трішки нижче незайвий виступ, який додасть зручності при керуванні фотиком однією рукою. А тепер трішки повернемо боком. Ага, акуратно заглушене гніздо під фотографічний штатив. Фотоапарат, як то кажуть, без питань. Зі швидкою та надзвичайно чутливою 16-мегапіксельною матрицею, 10-кратним зумом, оптичним стабілізатором зображення та зворотним підсвічуванням, яке забезпечить вам хороші фотографії навіть в умовах недостатнього освітлення. З можливістю знімати хороше відео, звичайно ж, у Full HD якості 30 повноцінних кадрів на секунду. І це наше особисте спостереження, саме при зйомці відео ви оціните згадуване нами раніше поворотне кільце.
З його допомогою виходить дуже такий творчий акуратний зум. Як на мене, це найвдаліша штука для літа. Вона реально виручить вас на відпочинку. От, скажімо, ви десь там в теплих краях зібрались на екскурсію. І мобілка вкупі з фотоапаратом сильно обтяжить ваші кишені чи сумку. Так ви просто переставляєте сімку в Galaxy S4 Zoom і берете з собою лише один універсальний девайс, ви на зв'язку, і матимете з поїздки шикарні фото, які буквально сходу можете завантажувати на свої фейсбуки та інстаграми. 100%, так би мовити, андроїдність цього девайсу — його однозначна конкурентна перевага. Користувач отримує добре знайомий за смартфонами інтерфейс з усіма останніми рішеннями та можливостями, за які останнім часом активно хвалять флагман Galaxy S4. Той же набір цікавих, часто корисних, але однозначно оригінальних смарт-режимів. Наприклад, динаміка. Це коли в одну фотку ви можете вмістити кілька послідовних зображень, наприклад, щоб відслідкувати переміщення об'єкту. Чи навпаки, гумка. Фотоапарат прибере із готового кадру зайвий рухомий об'єкт, який спробував зіпсувати вам усю красоту. Звуки фото, ось цей режим Story. До кожної фотки буде записуватися окрема 9-секундна фонова аудіодоріжка, яку потім при перегляді можна буде прослухати. Хочете, зробіть анімоване фото, дозволивши пристрою самостійно вибрати найкращий кадр із цілої серії. Та маса інших дуже цікавих речей, до яких тут, віддамо належне виробникові, навіть іде невеличка інструкція пояснення. Любителям же ручних налаштувань однозначно прийдеться до смаку отаке оригінальне меню. З ним у вас точно виникатиме те ж відчуття, що і при налаштуванні дзеркальної фотокамери. І ще така цікава функція, як можливість відправляти фотку під час розмови співрозмовнику, з яким ви говорите в даний момент. Не перериваючи розмову, переходите в режим фотоапарату, робите знімок, і він починає тут же відправлятися ММС-кою. Повний, так би мовити, інтерактив. Загалом же ми з вами можемо відкрити широку дискусію на тему класифікації даного пристрою. Виробник називає його смартфоном. Смартфоном, який робить хороші знімки. Ви ж маєте повне право назвати його фотиком. Фотиком, з якого можна подзвонити і користуватися з нього іншими принадами смартфону. Хоча, зрештою, яка різниця? Дзвоните ви з фотоапарата чи фотографуєте ви на смартфон. Головне, що і те, і те він робить на достатньо високому рівні.